Всім привіт, всім гарного дня. Бачите, який у нас віз є. Тра-та-та. Для ваги тяжкої, тяжкої. Ось так. Буду ми свою відставили. Це коло хліва. І бавимося далі. Ось. Робимо мозаїку, складаємо. Отак, як тут склали, так тут треба скласти, а тоді ще все заляти, щоб воно гарно все було. Так, щось таке то. О. А тут Ігор вже стільки ями розібрав. Це бетону стільки нависікав. Це ще одна стіна осталася. І отут кусок. Ось, так щось таке то. І вже стільки розтовк.
Ой,
А це ось так. Такий возик у нас є.
Давай мені в руку.
О.
і сюди положити ще.
Туди дуже тяжко, Ігор.
Воно погано буде їхати.
Бо буде на одну сторону. Так, тряпку ліпше ти мені взяв.
Бачите?
Йду візьму.
О. Ось такі куски порозрубувані. І Ігор возить.
двадцять років не можна бетону розрізати, розбити.
І так поїхали. Бо на тачку високо грузити, тяжко пхати. А такий, тут колись були доски застелені в ньому, файно. А вони вже погнили. Лома, дай бігом. Лома, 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 лома.
Там треба. Оте взяти.
Ну.
Так воно йшло вперед.
Тепер конструктор.
І ти дивись.
Зараз, зараз.
О!
А там до нього до кусочку.
Ось так.
Ну он де го де?
Он, Наталю, подай татові.
Та що?
Он де го. Ну, то...
Тато не бачить його за трапкою.
Ви знаєте, ви дитячий садок.
Є таке.
Он де го.
О, все добре стало. Так, їде машина на місце. Так, показую результат нашої роботи. Ой, уморилися. Тут ми заляли. Тут Ігор попідправляв, попідщекатурував. Ось. Тут також. Тут ми заляли, щоб було гарно курам ходити і мені не в болото лізти.
Тут ми позаливали порога, зробили порядок. Так. Тут ми кардібалети наробили, розсунули, розвернули буду. Ящик стоїть. Ну і тут ми заляли. Так, щось таке. Поміж плити позаливали, а самі плити поверхами не ляли. Там вже мені козенята походили, що ну, мусила затирати назад. Так, щось таке то. Ось таким ми сьогодні займалися. Так, що ми ще робили, я вже й не пам'ятаю. Напевно, що все. Цілий день ля-ля. Бавилися в мозаїку, чи в конструктора, чи як його там звати. І тоді заливали, щоб гарно трималося. Ось такі те справи. Зараз треба йти гуси попасти. Худобу я вже попорала, все. Йду попасу гуси. І будемо йти вечеряти. Чуперед підемо повечеряємо, шість годин. Напевно, повечеряємо, тоді підемо гуси зажнемо.
Я її відставлю туди.
Га? Нашу?
Хай, хай буде, то занести вже туди, тут зробити не буде.
Хай стоїть. Нащо воно тобі вредить? О, та й ото таке.
Чи я? Бач, я ту заберу бляху, бо накрию станка, а туди щось знайду положу.
Ну, то забирай. Та завтра посидять тут зачинені.
Ну, щоб гуси залазили.
А, щоб гуси не зайшли. На оту обляху таку сюди поставити. На бочку сюди і на ворота, на фіртку, і все, і вона, вони не зайдуть, гуси. Ну,
Я думаю, завтра кури візьмуть поріжку. Да?
вже до завтра повинно би присохнути вони, я знаю. Ось так. Ігор працює. А я знову ж таки з телефоном. О, бігаю. Бігала, бігала, аж ухляла з телефоном. Ледве ноги волочу. Ага, треба піти взяти ще хліб винести і собакам їсти замішати. Так. Ось мої курчата, що вони в тебе їдять, дівчата? Он крупина висівала і корм наполовину. Ось таке вони в мене їдять. І ще дроблене зерно змочую, таке даю їм. Сире, не, не, не сухе. І вони їдять прекрасно. Ось мої курітки. Мої курятка, бегемотики. О, шістнадцятого числа їм минув місяць. Пішов вже другий. Порозвертаються, як ті бегемоти. Оцей бегемот самий вредний, оцей його. Він мені по ногах, як по асфальту гоне. Скрізь і всюди він перший. Ну, то йому ще допомагає. Ну, в основному тут все півні.
П'ять вроді курочок є. Одна, дві, три, чотири. Я маю на увазі з тих, що від Машиних. Чотири, п'ять. А ні, шість вроді є, чи сім. Одна під знаком питання. Шість чи сім курочок. А це все півні. А ще тих, що з моїх курей я закидала, то є одна, дві курочки, три. І ще три курочки з тих, що я закидала своїх курей. Ось. Вроді, що три, але то таке, то ще зараз курочки потім будуть півні. Оце одне ще сіре, не знаю, чи то курочка, чи півень буде. Куди скачеш, Дунька? Ось такі справи. Так що якось так. Сидять вони ще в мене в хліві, ще на двір не випускаю, бо на дворі я їм того їсти не дам, що в хліві. Так? А треба буде. Ай, ай, і тут маленькі є, і тут маленькі, ну тут більші в гнізді маленькі. Ротики. А там ще маленькі, все одно тільки чуть-чуть головами тріпаємо. А тут ми вже такі бегемоти ротожовті. Раз, два, три, чотири, п'ять вроді. Вроді п'ять ротожоп... ротожопиків, жовторотиків. П'ять. Шість! Ого! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А чи це шість? А там ще маленькі, не знаю скільки. А тут шість рото... жовторотиків таких маленьких, таких хороших. Так, щось таке. Ладно. Біжу я давати Ігорові. Ні, перед піду візьму собакам їсти дам, а тоді вже Ігорові. О, так що піду собакам дам їсти, а тоді тобі. Все, всім, всім гарного дня, вечора і міцного здоров'я. Закрий ворота за той час.